Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, п'ятниця, вечір, наша традиційна зустріч. Такі теми у нас: криша Трубіцина. А хто ж все-таки його попросив відправ... відпустити за кордон, ми про це поговоримо. Далі Ірина Геращенко знову марить, виходить, десь сиділа в кущах і тут вийшла. І блогерші, блогершам винесена е, міра пресічення, пресічення, міра те, те, того, де вони будуть знаходитися, тим, що фотографували наше П П О. А між цим ми будемо деякі цікавинки новини розглядати, бистренько будемо обговорювати і далі, далі, далі. Друзі, а перше ніж почати, я вас попрошу, підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку. Вподобаєчки — це піднімає канал, піднімає е, це алгоритм Ютуба, і це, це необхідно. Це для каналу класно, і це допомога і мені, і каналу, і нам всім. Також е- поширте. Поширте, це теж головне. Я все забуваю. У мене ще тридцять п'ять днів на Фейсбуці мене не поширюють. Просто не поширюють. Вся, вся, все, все сподівання, вся надія на вас. І пішли. Е, є такий е, армянський прем'єр-міністр Нікол Пашинян. Е, ви ж пам'ятаєте, як Арменія голосує завжди з Росією, завжди їздить на паради, все Арменія просить, просить і їздить з Росією, з Путіним чмокаються і так далі, і так далі. Але ось сьогодні Пашинян чогось розродився. Я не знаю, чого він розродився, я не знаю, але він заявив, що Арменія не союзник Росії у війні з Україною. Ви знаєте, я не хочу нікого образити з армян. У мене дуже багато знайомих армян. У нас навіть в районі в нашому були переселенці армяні з Нагорного Карабаху. Дуже багато. У мене навіть товариш був дуже гарний, ми з ним їздили, спілкувалися. Але те, що робила, так же, як і з грузинами, я кажу те, що є, те, що я бачу, те, як я розумію. Якщо я не правий, приходьте, будемо обговорювати, заходьте, будемо робити зуми, будемо виставляти. Так от, Арменія до, та й зараз вона мені не здається союзником України. Не треба навіть бути союзником, будь нейтральною, будь ніякою. Але вона скрізь підтримувала дії Путіна. І в голосуванні ООН, і в інших голосуванні, там, і О Д К Б, і все-все-все. Ну, так заявив, заявив. Пашинян сказав, що на Заході вважають, вважають Арменію союзником Росії. Але це не так, це зовсім навпаки. Ми... А, він ще в кінці сказав, а, що громадяни Арменії нікому не союзники в цій ситуації. Значить, і нам вони не союзники. Ну, віляє, віляє, віляє. Все, йдемо далі, друзі. Йдемо далі, а далі я хочу подякувати всім донаторам. Якщо ми ще так будемо донатити, ще день-два, і я закрию на Це у нас неймовірний збір, звісно, закрию збір на, те підро... на той підрозділ, який я вам говорив, летучих голландців, де тридцять три спальника потрібно. І далі підемо вже працювати, як ми завжди працювали. Так от, велика подяка Коновалюк Галині, е, Верб... Вибачте, вибачте, я не знаю, Вербецькій Ользі на Монобанк, велика подяка, хоча хтось мене просив, щоб я не називав. Вибачте, я забув. От чесно забув. Перше, учора ще в двадцять сорок п'ять перерахували на Київстар, дякую, без прізвища, Бойцун Ганні, Ганяни Валентині, Горко, Горковській Світлані, Василенка Маргариті, Вінник Юрію, величезна подяка, Меліхову Михайлу, Кілєві, Кілєву Володимиру, Остапчук Ользі, Кілєву Володимиру. Е, ідемо далі, ідемо далі. Ірина Геращенко, ну всі ж знають цю дівчинку, дівчинку, жіночку, яка всі, всю родину вигнала, ви, сама тут залишилася, а вдруг перепаде. Так ось, що вона написала у себе е, в Фейсбуці. Фракція «Європейська солідарність» ініціює негайну зустріч з віце-прем'єром Михайлом Фед... Федоров для впровадження системи оповіщення про найближчі бомбосховища. Я просто от, от замираю, завмираю і просто йоба-боба, ну йоба-боба, ну вона заступник голови Верховної Ради. П'ять років. Друг президент Порошенко, друг голова Верховної Ради, друг Гройсман. Вони всі товариші, обнімаються, цілуються. Друзі, а, Ірина Геращенко, а що вам заважало за п'ять років зробити систему оповіщення? А що вам заважало, як і вашому Кличку? Це ж ваш товариш, це ж ви ж одна там банда, лейка, шайка. Що вам заважало привести в порядок сховище? Війна у нас з дві тисячі чотирнадцятого року. Що вам це заважало? І зараз у нас там триста з чим-то працює, а у нас три тисячі в Києві бомбосховищ. Що заважало просто хоча б в кожному підвалі, або в одному підвалі, я вже казав це, в кожному будинку, прибрати, зробити, стільці поставити, столик поставити, я не знаю, водичку там, бак, якщо перенести.
Щоб люди могли на годину, на півтори зайти там і посидіти. Або як вони заходять ось в паркомісця, або в переходи, або в метро сидять. Що вам заважало, Ірина Геращенко? Що? Ви зараз зустріч з Федоровим, так ви ж казали, не треба нам ніяку діджиталізацію. Ви ж так казали, діджиталізацію. Нафіга нам цифровізація? На, а і той Федоров, ви казали, що він бувший е, неплательщик податків. Чого ж ви завтра, зараз звертаєтесь до нього? Слушайте, як вішають, вішають лапшу на вуха. Як вони вішають лапшу на вуха вам, порохоботи, вам вішають. Нам уже вони не повісять ніколи, тому що ми думаємо, ми, ми це ми. Йдемо далі, друзі, йдемо далі. А далі у нас Приватбанк з сьогоднішнього дня перестав приймати долари та євро у своїх терміналах, друзі. Ну, досі Приват був єдиним банком, який надавав клієнтам таку послугу. У банку зараз поки ще нічого не пояснили, чи мають намір відновити цю послугу, чи це тимчасово, чи назавжди. Е, як і, ну, які причини, через які її перестали надавати. Ну, як пояснили фахівці, проблема полягає в тому, що клієнти часто закачували в термінал старі купюри. А брати ці старі купюри кожен з нас не хоче. Також? Так? Так. Ми не хочемо брати старі купюри. Закачувати в термінал ми хочемо. Ну, це як з корупцією. Я хочу, щоб ми, у мене, мене, щоб, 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 знаєте, всім було однаково. Але щоб кум за мене порішав, як мені без черги. Я хочу, щоб всі мали однакові права. Але я хочу трошечки бути правіший, тому що там у мене дочка сидить. Ось я хочу отак зробити. Ось оце у нас отак от виходить. Так виходить. Я дякую ще донаторам Тимчук Миколі, Яковлеву Олександру. Сьогодні об одинадцятій тринадцять нуль три, одинадцята нуль три на Монобанк перерахували. Щира вам подяка, хто перерахував. Можливо, це ті, хто просив. А може, не знаю, вибачте, я... Вибачте. Толмачову Олександру, Ніколаєві Валентині, Шабановій Галині, Лазебник Валерію і Тращила Раїси. Величезна вам подяка за вашу допомогу. Ідемо далі, друзі. А далі? Ну, знаєте, визвали сьогодні двох блогерш в суд, щоб обрати запобіжний захід. Хотіли дати чесне слово, але дати слово їм взагалі не дали ніякого. Просто, просто.
Мова йдеться, мова йдеться про Дар'ю Семенченку та Інну Воронову, цих блогерш, яких уже, ну, просто соромно про них говорити, те, що вони робили і те, що вони зробили. Їх відправили під цілодобовий домашній арешт, хоча захист, вони просили, писали заяви, щоб наполягали на особистому зобов'язанні. Ні. А ніт. А ніт. Тепер ці зірки будуть сидіти дому, дома і знову зі своїх вікон знімати П П О. Ну, давайте, знімайте. Мені цікаво, а браслети на них будуть? Якщо повноцінний домашній арешт, то браслети вони повинні носити. Повинні носити. Подивимося, як це у них буде виходити. Друзі, е- якщо хочете перерахувати е- з-за кордону, є Paypal у нас. Там е- в опису до кожного відео, в опису до кожного відео є номера карток. Е- це якщо всередині. Будь ласка, будь-які інші платіжні е- системи. Е- хто яку може застосовувати, це для закордонних друзів, товаришів, наших е- однодумців говорю. Дякую вам. Ідемо ми далі. Ідемо ми далі. Далі у нас е- петиція про звільнення міністра е- культури Ткаченка набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Що я про це думаю? Ось, ось що я думаю про Ткаченка і про Міністерство культури. Я так думав, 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 думав. І так думав, і так думав, і ось так думав, а нічого не думаю. Я взагалі не розумію, що, чим займається міністерство. Можливо, це вищі, знаєте, вищі е, сили, там, вища якась інстанція, щось там велике. Як ми казали, та що ми маленькі, вони ж там високі. Чим займається Міністерство культури? Я про Міністерство культури взагалі згадав за останній рік тільки тоді, коли пішли скандали, що вони навидавали е- дозволів на виїзд за кордон кучу, кучі різним ідіотам. А нормальним, ті, хто працюють, ті, хто їдуть там, несуть нашу культуру або заробляють гроші, щоб привезти сюди, вони не видавали. А ось ідіотам понавидавали, ті поїхали, не повернулися і не збираються повертатися, і наплювали на весь український народ. Оце робило Міністерство культури. Я не знаю, за, ну, задіяний там Ткаченка, не задіяний, взагалі, взагалі навіть не цікаво виясняти це.
Взагалі, а ось автор петиції вважає, що Олександр Ткаченко спричинив стагнацію в культурній сфері, не дотримав слова, привселюдно осквернив пам'ять всіх загиблих героїв України. Я не знаю, про що це. Та проявив крайню зневагу до них. Ну, автору, мабуть, видніше. І петиція набрала двадцять п'ять тисяч, і тепер на неї повинен відреагувати президент. Як він відреагує? Ну, і ще раз кажу, мені чесно, мені не зрозуміло міністерство, мені не зрозумілий міністр, мабуть, я не фахівець, мабуть, я не... Він збирає якісь блогерів, він там щось розмовляє з якимось блогерами, з якимись там телеграм-каналами, щось там, не знаю. Це така мутна, мутна організація на сьогодні, та вона завжди для мене була Міністерство культури. Вибачте, яку культуру принесло нам це міністерство за оці та тридцять, чи скільки ми вже незалежні, тридцять три роки чи тридцять два роки незалежні, да, з дев'яносто першого, це тридцять два роки незалежності, яку культуру принесло Міністерство культури. Ну, вважаю, вважаю правильно. І останнє, друзі. Е- схеми отримали відповідь. Відповідь. Е- від е- ГУРа, чого ж все-таки добились схеми, добились схеми, чому все-таки випустили Трубіцина, який повинен був прийти в суд, і суд повинен був визначити йому міру пресічення. Ну, тобто його посадили, назначили, тому що там, там я не хочу казати е, деталі, але там справи дуже тяжкі, дуже погані, там і корупція, там і хабарництво, там все. Так от, вони написали, випустити Трубіцина за кордон просили С С О. Що таке С С О? Це наші військові, це наші захисники. Ось що вони писали. Мета цього звернення виїзд за кордон Владислава, ось я зачитаю вам звернення Владислава Трубіцина як представника благодійного фонду «Рідна оболонь» та ще чотирьох осіб теж від цього фонду. Ну, то есть удрали всі. Свалили все, друзья, все свалили, все свалили, и теперь живите вы тут как хотите, нахрен, мы украли, мы взяли, мы сделали, а вы тут сидите. Можливо, повернуться тихенько всі. І написано, на жаль, характер завдання не може бути розкритим, так як містить дані, що становлять службову таємницю, зазначив речник С С О. Ось дивіться, що він пише. Шановний пане Шановний пане Кирило Олексійовичу, це на Буданова, з метою виконання поставлених завдань силам спеціальних операцій Збройних сил України прошу вашого сприяння щодо виїзду за межі України групі осіб, які являються волонтерами та забезпечують сили спеціальних операцій Збройних сил України необхідною гуманітарною допомогою. Виїзд зазначених осіб за межі України планується з двадцять восьмого січня двадцять третього по двадцять п'яте травня двадцять третього року е, наступним особам. Перераховуються особи. Далі, зазначені особи проінструктовані, що правил перетину кордону, терміну повернення на територію України та попереджені про відповідальність у разі порушення термінів повернення. З повагою, командувач Сил спеціальних операцій Збройних сил України, бригадний генерал Віктор Хоренко. Я не знаю, яку таємну місію виконують ці люди, і Трубіцин в тому числі, в Ізраїлі, гумані... не гуманітарну, а волонтерську. Ізраїль нам, яка там, Ізраїль нам надає медичну якісь там допомогу, і то він практично вже нічого не надає. Надавав допомогу оповіщення, це все відкрито, все, та будь-яка допомога йде відкрита. Це якщо він їде за атомною зброєю, я не знаю, або та навіть спартани завозять, мавіки, коптери, безпілотники, все відкрито. Що він завозив? Він що, завозив презервативи для воїнів, щоб ніхто не знав нічого? Я не розумію, що ця організація, рідна Оболонь, могла завести таємного, що не можна сказати, з Ізраїлю. Вони ж поїхали в Ізраїль. Ну, Трубіцин це точно поїхав в Ізраїль. Що завезли такого? От я думав, подумайте ви, напишіть. Може, ви знаєте. Я не розумію. Не розумію, що таке таємне Трубіцин з Ізраїлю везе. Лапша? Локшина на вухах. Просто мужику дали втекти. Подивимося. Я хочу помилятися. Я вибачусь, якщо він повернеться. Я вибачусь, якщо він повернеться. Чесно. Подивимося. Ну и останнє. В Шебекино заканчивается бензин. Это жители, жители. Вот, Шебекино, это кровавая барыня, это россияне пишут. Она пишет там. В Шебекино заканчивается бензин. Жители не могут эвакуироваться из-под обстрелов на личных автомобилях. Об этом осторожно новости сообщила местная жительница Рената. Имя, имя изменено. Тут пишут так. В городе паника. Много заправок уже просто не обслуживают клиентов, ибо топливо кончилось. Могу точно сказать, что на Ржевском шоссе две заправки уже пустые. Муж утром ездил, искал бензин. Сначала под посто...
Спочатку під посто, під, під постом е, о допомозі в евакуації в сообществе подслушано в Белгороді було більше двохсот коментарів. Розумієте? Більше двохсот коментарів по цим постам було. В їх, чи в їх складі і коментар Ренати, в, в якому вона питала, де все ще можна достати бензин. Сейчас всі коментарі не видалені, а автор в сообществі заблоковані. Все, друзі, оце ось Белгород. Привіт, Белгород! Там ваші люди. Чи я не розумію, куди ви евакуюєтесь? Прийшли Ер Де Ка, Російський добровольчий комплекс. Прийшов Легіон Свободи, росіян. Всі росіяни прийшли до вас, росіяни. Що ви, що у вас там трапилось? Я не розумію. Я взагалі не розумію, що у вас трапилось. Ну, їдьте, у нас є там місця, ми вас поселимо в Маріуполь. Е, я вже казав, ми можемо вас поселити в, в Вугледарі, в Мар'їнці. Є там квартира, там зараз ніхто не живе, приїжджайте, забирайте все місце. Скільки хочете. Хто ж вам не дає? Все нормально. Ми ж один народ, ми ж товариші, браття. До завтра. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.